Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, добре чутно і видно.
Добре. Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, есть.
Дякую. Так, а чи є в нас представники громадськості? Угу. Так, добре, якщо поки всі мовчать, тоді діємо наступним чином. Е, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о чотирнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Перевірте, щоб у всіх були налаштовані мікрофони, для того, щоб ви могли озвучити, кого ви представляєте. Коли я вас попрошу, щоб ви могли озвучити, кого ви представляєте, ми могли зафіксувати, чи є в нас громадськість на громадських слуханнях. Отже, чекаємо п'ятнадцять хвилин, чотирнадцята п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже чотирнадцята година, шістнадцять хвилин. Сьогодні в нас четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укрнафта» стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності з управління відходами ен ге ве у «Полтава-Нафтогаз» А Т «Укрнафта» за адресою Полтавська область, Миргородський район, на території існуючого під-, промислового майданчика Це Пе Пе Ен І Ге Ен Ге Ве У «Полтава-Нафтогаз» А Т «Укрнафта». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на чотирнадцяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. Отже, ТОВ ен це «Екологія», Анастасія Бакалова.
Добрий день, я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля від компанії ТОВ ен це «Екологія» Анастасія Бакалова.
Дякую. Пані Аліна Бехтер.
Добрий день, я представник ен ге ве у «Полтаванафтогаз» ПАТ «Укрнафта».
Добре. Дякую. Пан Костянтин Байрак.
Доброго дня. Байрак Костянтин, представник суб'єкта господарювання.
Добре. Дякую. Пані Надія Нікітовська.
Добрий день. Представник суб'єкта господарювання Нікітовська Надія.
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед шести учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань, інші чотири, чотири учасника – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укрнафта» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення господарської діяльності з управління відходами ен ге ве у «Полтава-Нафтогаз» АТ «Укрнафта» за адресою Полтавська область, Миргородський район, на території існуючого промислового майданчика Це Пе Пе Ен І Г ен ге ве у «Полтава-Нафтогаз» АТ «Укрнафта». Та вважаємо громадські слухання тими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.
До побачення.